Сьогодні дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Заняття зліплення. Тема заняття – мешканці зоопарку. Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім дарувати. Доброго ранку щиро бажати. Дітки, я всіх вас дуже рада бачити сьогодні на занятті. Сьогодні в нас з вами ліплення. І я вам пропоную зліпити деяких звірів. Але спочатку скажіть мені, дітки, де у нашому місті ми можемо побачити диких звірів? Так, правильно, у зоопарку. Тож сьогодні ми з вами ліпитимемо мешканців зоопарку. Дітки, ось таких мешканців зоопарку я вам пропоную сьогодні зліпити. Слоника, удава і дикого кабана. Для роботи нам необхідно дощечка для пластиліну, стека та пластилін різних кольорів. Перед початком роботи давайте виконаємо з вами пальчикову гімнастику. Щоб могли ми працювати, треба пальці розім'яти. Ми долоньки потремо, працювати почнемо. Починаємо працювати. Спочатку пропоную вам зліпити дикого кабана. Для цього я взяла ось такий світло-коричневий пластилін. Беремо шматок пластиліну, ділимо його за допомогою стеки на дві частини. Одна частина має бути більша, ніж інша. Меншу частину залишаємо, беремо більшу частину, добре розминаємо її та робимо товсту ковбаску, невелику. Ось в мене вона вийшла. З одного боку цієї ковбаски витягуємо носик, п'ятачок нашого кабана. Ось він такий вийшов п'ятачок. Так. І залишаємо. Зараз нам треба зробити вушка. Для цього відщіпуємо маленький шматочок пластиліну, скочуємо кульку і робимо гостреньке вушко. Ось таке воно виходить. І перше вушко прикріплюємо до голівки. Залишаємо, відчіпуємо ще маленький кусочок. І так само робимо друге гостреньке вушко. І прикріпляємо з другого боку. Дітки, зараз відрізаємо шматочок пластиліну. Давайте поділимо цю частинку на дві частини. Одну частину залишаємо. Цю частину ділимо на дві рівні частини. Це у нас будуть ніжки. Одну поки відкладаємо. Цю частинку скочуємо в кульку і ділимо цю кульку на дві рівні частини. Ось у нас вийде дві ніжки. І скочуємо маленьку ковбаску. Ніжки у кабана невеликі за розміром. Ось перша ніжка. І таку саму скочуємо другу ніжку. Бачите, вони в мене однакові. І примазуємо ось такими рухами до кабана передні лапки. Добре їх притискаємо. Так, поки його залишаємо. Другу частинку так само ділимо навпіл і робимо дві ковбаски. Перша та друга. Беремо першу ковбаску і прикріплюємо задні лапки пальчиками, примазуємо до тулуба. І друга лапка.
Ось наш кабан вже може стояти. Тепер ми йому зробимо хвостика. Відщіпуємо шматочок пластиліну, розкатуємо тоненький, тоненьку-тоненьку ковбаску. Так ось вона завелика, я візьму кусочок, відріжу. І цю ковбаску пальчиками ось так скручуємо. Ось який хвостик у нас вийшов. І хвостик також прикріплюємо. Дітки, нам залишилося зробити очі. Я візьму білий пластилін, відчіпну маленьку крапочку, скочуємо кульку пальчиками і прикріпляємо. Перше око і таку саму маленьку крапочку беремо і робимо друге. Дітки, ось такий гарний кабан у нас з вами вийшов. Дітки, а зараз я вам пропоную зліпити слоника. Беремо шматок сірого пластиліну та поділяємо його на дві рівні частини. Одну частину відкладаємо, одну частину розминаємо добре ручками, скочуємо таку не, не дуже довгу, товсту ковбаску. Ось вона. Це вже є тулуб, і з нього з одного боку витягуємо ось так хобот нашого слоника. Не робіть дуже довгий хобот, щоб вам було легше. Ось, і цю частину поки ми залишаємо. Беремо цей шматочок, робимо з нього кульку, ділимо його на дві частини. Одна має бути більша за іншу. Так, меншу частину ми залишаємо, з більшої частини зробимо лапки, ноги слонику. Розминаємо, ділимо цю частинку на дві рівні і кожну частинку, ось вони дві, ділимо ще на дві. Чотири ноги у нас має вийти.
Ось вони. Беремо першу частинку і робимо з неї невеличку товсту ковбаску. Перша нога нашого слоника готова. Зробіть усі ноги одразу, однакової довжини, щоб вам вже було легше. Друга, третя і четверта. Так. Тепер починаємо. Беремо першу ногу і примазуємо до тулуба. З другого боку примазуємо другу. Ось у нас передні вже вийшли. І зараз беремо задні, таким ж самим чином примазуємо до тулуба. Наш слоник вже може стояти. Ось він. Так, від цього шматочку пластиліну відщіпуємо невеликий шматочок і робимо тоненьку ковбаску. Ось ще я відірву. Це хвостик невеличкий у слоника він. Так. Тепер нам треба зробити вушка. У нас залишився такий трошки завеликий шматочок. Ми його поділимо на дві частини. Одну частину залишаємо. З цієї частини ручками скочуємо кульку. Цю кульку ділимо на два півкола в нас вийдуть. Ось у нас вийшло два півкола. Розплющуємо. У нас перше вушко вийшло. І дуже акуратно прикладаємо і притискаємо зверху. Так, беремо друге наше півколо і так само його розплющуємо.
Вушка в слоника великі. Ось. З іншого боку прикріплюємо інше вушко. Нам залишилось, дітки, зробити оченята. Беремо шматочок білого пластиліну, відчіпимо, робимо кульку пальчиками і розплющуємо її. Тепер необхідно взяти шматочок темного пластиліну. Можна взяти цього самого сірого, трохи менший, зробити кульку і ось так посередині у нас вийшло перше око для слоника. Ось воно. І прикріплюємо його так, на мордочку. І робимо таким самим чином друге око. Так, і ось воно друге. Все, хобот можна вниз трішки нагнути. Дітки, ось такий гарний слоник у нас з вами вийшов. Дітки, ну і третю тваринку я пропоную зробити удава. Для цього нам необхіден зелений пластилін, пластилін зеленого кольору. Можна робити зі всього шматка. Беремо шматочок, розминаємо його та розкочуємо довгу ковбаску. Так, ось наша ковбаска. Тепер дивіться, один край розкочуємо тоненько. Там буде хвіст нашого удава. Тоненький-тоненький робимо. Ось у нас така вийшла ковбаска. З одного боку трохи тонша, з іншого товстіша. І починаємо скручувати. По колу викладаємо. Ось так, товстий край трішки загибаємо. Це в нас голівка. І з цього боку її трішки загострюємо. Ось наш удав. Тепер за допомогою стеки робимо ось таку невеличку дірочку. Туди зробимо язичок удаву з червоного кольору. Відчіпуємо невеликий шматочок і скочуємо ковбаску.
Тоненьку, трішки я приберу. Так, беремо цю ковбаску і пальчиками її розплющуємо. Ось. Беремо нашого удава і вставляємо йому язичок, можна трішки придавити. І тепер, дітки, нам треба зробити йому оченята. Беремо білий колір, відчіпимо маленький-маленький шматочок, робимо маленьку кульку і прикладаємо з одного боку, ось, таку саму беремо і з іншого. Ось, дітки, бачите, який гарний удав у нас вийшов. Дітки, ось такі мешканці зоопарку у мене вийшли. Дуже хочу побачити фото ваших робіт. На сьогодні в нас все. Я з вами прощаюся. До наступної зустрічі!